Підказує Божа мудрость. Не ревнуй злим і не желай бути з нима, за одним столом не сиди. Блаженний муж, котрий не йде на совіт нечестивих, на путі грішних не стає і у законі губителів за одним столом і не сідав. Псалом перший такий унікальний, но він так ся проявляє, коли нам добре, коли ми розуміємо силу нашої віри. Божа Мати, благослови наших людей, <clears throat> котрі держаться канонічної церкви. Благослови усіх тих людей, котрі потерпіли вже, котрі побиті, котрі вже в ізгнанні, котрих планують ізгнати, судити ще. Боже, поможи їм, дай їм кріпость. Господи, благослови нині терплящу від гоніння Волинь, особливо страдаючу нині Буковину, де кожен день десь нападають на храми кучки бандитів, терористів. І то ніхто не може остановити, тільки люди кажуть: державо, де ти? На днях Європейський суд по правам чоловіка, коли говорив за один злочин, сказав так: того би злочина не совершилося, якщо би держава примінила або прийняла участь. А так вона відказалася і не виконала свої функції. Так і нині ми кажемо, почому, хто дозволив ізбивати Буковину? Кожний раз там захвачують. І нам Бог помилував, нас теж хотіли захватити, ми теж всі сили дали на те, щоб не дати захватитися. І нам ніхто не прийшов на поміч. Ні Ес Бе У, ні поліція, ні прокуратура, ніхто. Коли напроти нашого собора злочинці намалювали великий корабель з православним хрестом і з матом нашу віру понижали. Ніхто не прийшов зняти це, хоча ми писали, просили, що ви творите. Ми потерпіли много, но главное, осталися людьми, законопослушними. І ті, що нас додівають, вони вмирають від одного з даних, котрих у нас є. Вони не можуть знайти злочин. Ліплять, крутять, роблять. Коли мене перво судили, не було закликів у мене міняти границі. Но експерт сказав, а він закликав вмішуватися в транзит нафти і газу.
А це тотожно закликам міняти границю. Психолог сказав, що такий висновок може робити лише психічно хвора людина. Ну, але то на основанні этого мене судили первим судом. Сьогодні та сама картина, і скоріше повториться та трагедія. Мене знову судять, не є за що, но експерта прикликали. Його задача знову знайти. Боже, поможи нам, як і нам, і всім людям, котрі в всьому світі терплять гоніння за свою віру. Дай нам, Боже, молитвами нинішнього святого благословенного ігумена Пелікітського Іларіона Нового, молитвами Києво-Печерських святих, котрих нині пінцетами кивають доктори, маржинські доктори, маржинські. Благослови нас Господь молитвами Почаївських святих Амфілохія Іова, молитвами Волинських святих. Господи, потерпи, благослови нам потерпіти і ті напасті, поможи буковинським людям православним, котрі показали образ великої славної віри Христової, показавши своїм сусідам, що таке настояща віра православна, а що таке її сурогат, расколы, раздоры, унії і прочее людське. Організовано, закону мають любі організації бути, но ні одна з них не є церков, тільки наша. Сердяться, сердіться. Но ми, каже сьогодні Господь через Ісаїю, я вас кликав, безбожники, ви не чули. Я вас предупреждав, казав, доста було, а ви не хотіли. Я вас просив, а ви зло робили то, що мені майбольно, били моїх. Пророк Ісаїя великолепно вписується у теперішній Великий пост, де найбільше Великим постом ми помічаємо, усеся злочинці і безбожники активізують іменно Великим постом. Но ми віримо, що прийде свята Пасха, і сила Божа, сила Воскресіння все розжене і дасть нам знову отерти наші сльози і спокійним, радісним серцем сказати: Христос воскрес із мертвих. Ми віримо, що і тут на землі діти Божі радісні, ні на кого не обіжаючися. Для нас це ниже нашого достоїнства когось засердити. А в вічності віримо, в'єдно із Іларіоном Новим зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.